Привіт! Це КІНФОРМІСТ, і я подивився найкращий фільм року на даний момент часу. Це просто вау! Це просто, абсолютне захоплення. І він виходить в українських кінотеатрах вже ось-ось, 13 жовтня. Так що підіть подивіться, якщо немає часу, можете пошукати його мовою оригіналу, наприклад, в мережі. Мені вдалося подивитись його <laughs> раніше дещо, і я просто в захваті. Реально, в реальному захваті, тому що це авторська режисерська робота, яка крокує шляхом видатного фільму Гічкока «Вертіго».
Ви, певно, шукали
Режисер «Олдбою» та «Служниці» Пак Чхан Ук виходить на новий рівень режисерської майстерності, тому що тут кожна сцена – це щось особливе. Знаєте, <laughs> знахідки постійні, якісь прийоми. Кожен кадр <clears throat> виглядає не банально.
Не кажи про наш час.
Слухайте, якщо ви реально любите кіно як мистецтво, ви повинні подивитися цей фільм. Він дійсно класний. Тут і романтика, і детектив. Коротше, як я вже і сказав, як у Гічкока майже. І дещо як у Вонга Карвая навіть. Коротше, блискуча робота. Так що не пропустіть «Планета кіно», мультиплекс, завітайте і подивіться фільм «Рішення піти» від видатного південнокорейського режисера. А який фільм для вас найкращий за цей рік? Також прошу вас підписатись на цей канал, завітати до Ютубу, там також буде багато контенту. Коротше, підтримуємо все українське. Побачимось.